Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І як зазвичай, вірніше, не як зазвичай, ми повернули традицію. Спочатку перша карта «Енергія України». Можливо, інколи випадає і декілька карт, а потім індивідуальний розклад для кожного з вас. І так, енергії дня на сьогодні для України. Дивіться, у нас двічка кубків. Двічка кубків, четвірочка кубків. Нам пропонують якісь, енергія йде така, знаєте, співпраці. Енергія із якимись, можна сказати, і партнерами, можна сказати, і спонсорами, можна сказати, і якимись прихильниками. Тому що двічка кубків – це завжди прихильники, любителі, ті, що люблять, ті, що щиро від серця. Ось, а, якісь пропозиції, дивіться, як символічно, якісь пропозиції йдуть від наших партнерів. На жаль, наша влада, скоріше за все влада, тому що народ тут не вирішує. Вирішує у нас все рівно народ, як, як, вірніше, хоча повинен би народ, так? Але якщо влада не приймає ніякого рішення, що ми можемо зараз зробити? Ось таке враження, що нам пропонують якийсь хороший, тому що це тут хороша карта йде, це не є якась, а, я би сказала, якби була тут якась інша, інші карти. Ось, але тут хороші, якусь хорошу пропозицію, тому що я сказала, що це м, країни, які, ну, будемо так казати, любителі України. На жаль, влада не бачить цього і не хоче бачити. Вона зараз зайнята трьома кубками, ось якось так. <clears throat> Отака енергія йде сьогодні для України. Тепер йде індивідуальний розклад. Вибирайте кожен свою карту і будемо так по хвилиночці на кожну карту приблизно, що мені скажуть карти. І так, кому потрібен час, натискайте на паузу, а ми йдемо. Карта номер один. І так, хто вибрав сьогодні першу карту? У нас жриця йде. Жриця говорить про бездіяльність. Тобто не, не намагайтеся щось сьогодні змінити, не намагайтеся щось поворухнути сьогодні. Сьогодні карта спостерігання, карта відчування, інтуїції. Прислухайтеся більше до інтуїції, що вона вам говорить, не розумом, не розсуждайте. Перше, що прийшло, те, що ви відчуваєте, те, що вам інтуїція підказує, робіть ті кроки, ті рішення приймайте. Бажано сьогодні а, нічого не робити проти чи за, якось так, мої дорогенькі. Тому намагайтеся сьогодні спокійно спостерігати, слухати і відчувати. Карта номер два.
Тут у нас пажик кубків, це приємний день, емоційний день. Це такі, знаєте, і посмішки, і лагідність, і заігрування, і кокетство, і компліменти. Ну, хтось, можливо, буде залицятися. Ще може бути, справу будете мати з дітьми, приємні якісь розмови, якісь хороші новини, ось звісточки. Це все йде по цій карті. Тобто хороший день. Карта номер два, вірніше три. А тут у нас старший аркан місяць, а місяць говорить нам про, теж про інтуїцію, як і ця карта, вони теж трошечки пов'язані, тільки це щось непрозоре, щось нещире, щось, можливо, підле, коварне. Ось, це як грузило, яке тягне вас на дно. Це як ніби ви щось відчуваєте, але не бачите, якось так. Нема прозорості, немає щирості. Це можуть бути і люди коло вас, це може бути якась ситуація. Просто вам може бути тяжко, моторошно і може бути якось, знаєте, так, настільки давити і на душу, і на серце. Я тут би радила робити а, техніку зняття тривоги, вона є у описі цього відео. Вона вам допоможе цю смуту, цю таку невизначеність трошечки якось нормалізувати. Легенька депресія або і тяжка депресія теж може бути. Якісь думки такі, сни можуть бути не дуже хороші. Така тяжесть трохи. Таке, от не знаю, от тяне щось на серце і не знаю що. І вроді би все маю, і все добре, а щось так трошечки тяжкувато. Ось це і є ця карта. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої дорогенькі.